І так, сьогодні ми з вами поговоримо, що вас чекає на іспиті, який буде завтра. Ви всі бачили вже розклад занять і знаєте, іспит у нас заплановано там десь на три пари поспіль. Ну, це не означає, що всі ці три пари буде йти іспит. Іспит буде йти доти, доки ви всі, хто бажає, не здасте його. І не більш ніж три пари. Тому я не рекомендую приходити десь під кінець іспиту, бо може так статися, що ми вже його закінчимо. Це не означає, що вас будуть чекати протягом всіх цих трьох пар. Давайте домовлятися, що ми з вами доєднуємося. До речі, я так і не подивилася, коли він, 9, 8:45 чи не пам'ятаєте, чи у 8, у 8? Зараз я подивлюсь в розклад занять. Так, у 8:45. Тобто доєднуємося о 8:45, так, щоб в 9 вже всі отримали свої білети, всі бажаючі здавати, і почали здавати іспит. Ну, це, далі, якщо запізнюєтесь, то не дуже надовго, бо у вас тоді буде менше часу на те, щоб готуватися. Скажімо так, я не буду вас ну, наполягати, скажімо, щоб ви готувалися якийсь там певний час, але взагалі десь години то всім вистачає. Якщо ви будете готові раніше, можна мені сказати, що я готовий, я підготувався і можу вже здавати, відповідати на питання білету. На іспиті у вас треба, щоб працював мікрофон. Про камери нічого нам зараз не казали. В минулих роках там було таке, що обов'язково треба було ввімкнути камеру, пред'явити ваш, або це був студентський квиток, або залікова книжка, або пашпорт. І щоб бачили фотографію, що це дійсно ви здаєте іспит, і потім вже допускали вас до іспиту. В цьому році нічого так подібного не чула, тому давайте не будемо собі ускладнювати життя. Тобто повинен у вас працювати обов'язково мікрофон, щоб не писали в чаті, а зверталися голосом, тому що я буду задавати якісь питання, щоб ви могли на них швидко відповідати. Чим ви будете користуватися під час іспиту, я не буду в це можна сказати, вникати. Тобто ви можете користуватися всім, що знайдете у себе під руками, але рекомендую, щоб це були саме наші конспекти, звіти з ваших практичних робіт і сайти, тобто наш сайт, де ми з вами займалися з нашої дисципліни. Інакше відповіді, як я це вже попереджала протягом семестра, можуть бути написані невірно. Ми вивчали певні програмні продукти, а в інтернеті десь ви можете знайти зовсім не те, що потрібно. І ще така важлива деталь: іспит буде у вас вважатися, що ви здали, якщо ви змогли вирішити задачу. Задача може бути вирішена з помилками, але обов'язково спробу рішення ви повинні мені надіслати. Виконувати задачу бажано на комп'ютері, в тому програмному забезпеченні, до якого стосується питання, але якщо проблеми є якісь з програмним забезпеченням, то можна робити в зошиті. В зошиті дозволяється вирішувати задачі, скажімо, в MATLAB, там будуть деякі у вас задачі, і в Visual Basic. А інші задачі, тобто в Excel, треба і в Visual Basic for Application, там теж потрібно вам мати тільки Excel, я сподіваюся, ви вже його придбали. Треба вирішувати на комп'ютері, і потім файл ви будете надсилати мені на перевірку. Ваші теоретичні питання ви можете писати в файлі на комп'ютері, можете писати в зошиті або на листочку, і потім надсилати мені або той файл, або зошит, бо мені треба мати звіт про екзамен. Якщо ви здали іспит, я вам поставила якусь оцінку за іспит, то треба на кафедрі, щоб були докази вашого іспиту. Не просто там оцінка за семестр, а саме, що ви перездали, скажімо, середня оцінка у вас виходила на задовільно, а ви здали на відмінно. А ось докази, ось ви мені надіслали вашу роботу. Всього ви маєте, давайте я покажу свій екран. Всього ви маєте зараз 30 білетів. Ось наш сайт ви зараз бачите. Білети, я сподіваюся, ви вже знайшли, може, подивились, вони знаходяться тут наприкінці, в розділі «Іспит». Тут буде лежати трошечки згодом наш сьогоднішній запис консультації. Це для тих, хто не зміг доєднатися, але бажає, може, щось здати. І ви зможете, знову ж таки, дивитись ваші білети, дивитись, які тут є питання, які є задачі. І Відповідати на той білет, що вам випаде. Як це буде, зараз я покажу. І тут ж і також є завантаження відповідей з іспиту. Тобто сюди ви завантажуєте ваші файли або фото ваших зошитів, або і те, і інше. Як вибирається номер білета? У мене є таке колесо. Ну, я ще виберу, яке ну, тут російською трошечки мовою. Я виберу щось інше. Я зараз подивилась і бачу, що воно, мабуть, не дуже підходить до наших сучасних обставин. Я виберу або англійську, або українську, щоб було написано. Тобто буде 30 номерів проставлено на цьому колесі, потім натискається, ну, я буду натискати за вас це колесо, і перед тим, як натиснути, будемо ну, виявляти, для кого буде вибиратися номер білету. Тобто зараз ось вибрався номер 11, тут видно на екрані, і студент, для кого ми крутили це колесо, буде мати білет номер 11. А ви, як і заведено це традиційно, якщо вам не сподобалося, можете вибрати інший білет, тобто у вас є ще спроба, скажімо, ви знаєте заздалегідь, що вам цей білет не сподобався, ви не бажаєте на ньому відповідати, можете вибрати ще інший. Бали я знижувати за це не буду, якщо все добре напишете. Але ще раз нагадую, обов'язково треба вирішити задачу. Може, з помилками, але треба почати і щоб я бачила, що ви дійсно засвоїли цей програмний продукт і можете його застосовувати. Ну, далі, може, якісь у вас питання є по білетам, може, якісь задачі треба розказати, показати, продемонструвати, як їх вирішувати треба. Зараз саме час для того, щоб обговорити зміст наших білетів. Є якісь питання? Ну, якщо питань таких по білетах немає, ви ще подумайте. Тоді зараз я тут бачу, студентів вже доєдналося, так десь вас біля 10. Я називала вам ваші оцінки, які ви маєте за дисципліною як автомат. Зараз ми ще перевіримо, нагадаю вам, що ви отримаєте. Якщо вам це не подобається або є бажання щось змінити, ви можете прийти завтра на іспит, отримати білета випадковим чином, номер ми з вами виберемо, і будете спробувати підвищити вашу оцінку. Але вона ні в коїй мірі не буде занижена. Тобто ви маєте шанс отримати щось краще, якщо ви забажаєте. І так, першим я бачу Туник Михайло. Михайло, дивіться, у вас 78 балів. Правильно?
Мгм. Так.
Добре. Ну, я сподіваюся, ви все почули. Якщо все вас задовольняє, то основні моменти я вам розповіла, продемонструвала. Далі вирішуйте, чи будете здавати, чи ні, це ваше право. Якщо ви не прийдете завтра на іспит, ну, це стосується всіх, у кого є автомат, то ця оцінка піде у відомість. І завтра ж я її відправлю до деканату. Далі, цимбаліст Маша. Ну, у вас 100 балів, тут нічого і підвищувати, так розумію, що вас не буде завтра. Ну, можете зайти подивитися, якщо вам цікаво, теж маєте на це право.
Добре.
Так, далі. Скибін Микита. Микита, ви там доздавали щось? У вас там не все було здано.
Так.
Добре, тоді ви зараз чекаєте, і ми з вами будемо дивитися на ваші результати. І порахуємо, що ви маєте. Далі, Гавриш Аріна. Тут ви теж збиралися мені щось надсилати.
Так.
Ви перездавали тести, чи тільки роботи надсилали?
Ні, перездавала тести і роботи останні досилала.
І тести. Добре, тоді, Аріна, ви теж залишаєтесь, ми з вами подивимось потім. Далі, Бондаренко Катя. У вас 75 балів. Якщо цього достатньо, то на іспит можете не приходити. Якщо бажаєте більше, можете спробувати. Далі. Тетяна Картавцева. У вас 92 бали.
Добре.
Так, теж можете подумати, можете спробувати ще й 100 заробити. Далі, Павловська Олена. У вас 97 балів.
Так, добре.
Угу. І Іщенко Катя. Іщенко 12. У вас 85. Так. Згодні всі, да? Ну, тоді я запис зупиню.